Смаколики, каву, малюнки, а ще понад 5 тисяч гривень зібрали для наших захисників в Прилуцькій дитячій музичній школі імені Левка Ревуцького. 28 січня провели благодійний концерт «Україна переможе» на підтримку Збройних сил України. Участь взяли понад 20 учнів та викладачів. Підготували більше ніж 20 номерів. Нашим маленьким волонтерам в проведенні концерту не завадила навіть повітряна тривога у розпал виступів. Захід довелося перенести на декілька днів, але юні таланти разом з викладачами все ж виконали завдання, адже надто сильно загорілися ідеєю волонтерства.
Ідея зорганізувати концерт виникла в нашого колективу, творчого колективу. Наші викладачі, викладачі Прилуцької дитячої музичної школи, запропонували провести таку акцію. І швидко всі відгукнулися, діти відгукнулися, прийшли батьки.
Кожен розумів, наскільки важливо надати фінансову, а головне моральну та духовну підтримку нашим воїнам. Саме тому учні мріяли продемонструвати таланти та всіма способами допомогти армії.
Для нас це була дуже велика честь, велика така місія зробити такий концерт, таку акцію. Діти з задоволенням йшли на концерт. Вони розуміли цю відповідальність і ту допомогу, яку вони надають.
Я вирішила доєднатися, тому що хотіла допомогти воїнам ЗСУ, бо якби не вони, то в нас би не було можливості взагалі ну, влаштувати цю акцію і навчатися також.
Як тільки дізнався, в мене не було сумнівів прийти сюди і заграти. Мені подобаються наші воїни, вони заслуговують підтримки.
Я відчуваю радість, що я допомагаю з тим, що зіграла військовим.
Я хочу допомогти нашим воїнам, бо вони захищають нашу країну від ворогів.
Я другий раз захотіла виступити. Я люблю Україну і ЗСУ.
Юні таланти довго та старанно готувалися, підбирали репертуар. З їх уст лунали драматичні пісні про події 24 лютого, про початок війни та ворожого наступу на землі неньки України, про патріотизм. Такі пісні торкаються глибин нашої змученої, але незламної української душі, адже вони нагадують кожному про його трагедію.
Я виконувала п'єсу «Сльози». Ця п'єса написана зразу на другий день після війни, після початку війни.
Ну, в ній розкривається така нелегкий теперішній час для нас, нашої країни. І взагалі її дуже важко грати, бо, ну, вона потребує багато душевних, ну, зусиль.
Ця композиція знайшла відгук у серці нашого захисника Олександра Ярмошенка, що після концерту завітав до дитячої музичної школи. В мирний час він викладав в Прилуцькій школі мистецтв і був керівником оркестру в міському будинку культури. Після 24 лютого він за покликом серця пішов захищати Україну. Ділиться, для нього надзвичайно важлива підтримка колег, вихованців, прилучан.
Це дуже приємно і підтримує, коли бойові дії і проходять, і ти знаєш, за що ти там воюєш, що за тобою вся країна <laughs> і підтримка, і це дуже, дуже тепло для душі і для себе. Дуже приємно. Малюнки передають нам і там і плетуть всякі такі нам кукли такі, ляльки, ми там теж там в машині чіпляємо, і в нас там в кімнатах, і в палатках, тобто ми розвішуємо це як обереги.
На знак подяки за неймовірну підтримку Олександр одному з вихованців дитячої музичної школи також подарував своєрідний оберег – свої шеврони.
Хлопчик підготувався в військовій формі, <laughs> так як і я, і все, це йому також буде приємно на згадку, що йому військовий подарував такі знаки <laughs> наші.
Ця подія була надзвичайно важлива не тільки для підтримки морального стану захисників, але й для патріотичного виховання юних музикантів. Адже саме в цей час наша країна потребує якомога більше вірних їй людей, незалежно від віку.
Ми повинні виховувати в дітях оце почуття нації переможців, щоб наші діти не залякані були, щоб наші діти були горді тим, що вони належать до такого ну, непересічного великого українського народу.
Це не остання волонтерська акція від Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Ревуцького. В майбутньому плануються інші благодійні концерти задля збору коштів для Збройних сил України та наближення перемоги. А вже зібрані гроші перерахували на рахунок благодійного фонду «Мистецькі барви».
Доземний уклін, ще раз кажу, велика подяка нашим воїнам, нехай їх оберігає Господь Бог, нехай їх всі ангели, всі святі, всі ми молимося за них і велика подяка.